Та одна людина загинула, ще одна людина дістала поранення на Чернігівщині. Повідомили в обласній, повідомили в обласній військовій адміністрації в Семенівці, все пішло. еф пі ві-дрон вдарив по місцевому магазину. Жертвою став двадцятидев'ятирічний чоловік, а пенсіонерка дістала поранення, її ушпиталили. Після вибуху магазин загорівся. Рятувальники загасили пожежу. Також у місті внаслідок повторних атак ворога пошкоджено два будинки. В Ніжинському районі ворог хвилею дронів атакував один із об'єктів цивільної інфраструктури. Там також спалахнула пожежа. Ну і окупанти систематично б'ють по електростанціях, електропередачі та газових об'єктах в Україні. Президент Володимир Зеленський відреагував на чергову нічну російську атаку. Він наголосив, що Україна розраховує на союзників, від союзників на систему захисту від ворожих ударів. Глава держави наголосив, що достатня кількість засобів П П О змусить російський повітряний терор втратити будь-який сенс. На думку глави нашої держави, це також посадить Москву за стіл справжніх переговорів. І Служба безпеки України затримала російського агента, який коригував повітряні атаки окупантів по силах оборони. За координатами зрадника п'ятого червня цього року ворог ударив по обласному центру. Тоді росіяни атакували місто дронами «Камікадзе Герань-два». Після нічних вибухів сорокавосьмирічний працівник місцевої С Т О обходив місця влучання, аби зафіксувати масштаб руйнування, передати звіт своєму кураторові з Російської Федерації. Також агент майже щодня об'їжджав місто велосипедом і намагався виявити об'єкти, де, на його думку, могли перебувати українські захисники. Зловмисника затримали на гарячому, коли він вдома узагальнював нові координати потенційних цілей. Нині він під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі. І вимагали з іноземців гроші за продовження строку перебування на території нашої держави. Державне бюро розслідувань викрило посадовців міграційної служби на Івано-Франківщині. Сповістили про це у відомстві. Начальник одного із відділів міграційної служби та його підлеглий організували схему вимагання грошей у іноземців. До цього залучили перекладача, який отримував та передавав частину хабарів. Іншу частину оплачували особисто посадовцям. Вони вимагали у восьми іноземців п'ять з половиною тисяч доларів. Усім трьом повідомили про підозру, їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Ну і трагедія на Херсонщині чергова. Троє людей, на жаль, загинули у Херсоні внаслідок російської атаки. Ще п'ятеро людей дістали поранення. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, до лікарні працівники поліції доправили півторамісячну дитину із мінно-вибуховою травмою та гострою реакцією на стрес. Окупанти обстріляли Дніпровський та Корабельний райони міста. Загинули дві жінки та сорокарічний чоловік. Також внаслідок атаки постраждав працівник одного із комунальних підприємств. п'ятдесятип'ятирічний чоловік перебуває у лікарні у важкому стані. Окрім того, вибухові травми та поранення дістала шістдесятирічна жінка та п'ятдесятисемирічний чоловік. Їм надали медичну допомогу на місці.
Володимир Зеленський підписав указ про припинення громадянства мера Одеси Геннадія Труханова, а також Олега Царьова та Сергія Полуніна. Заявили про це джерела Суспільного. Офіційних указів поки що немає на сайті Офісу президента. Втім, президент на нараді з керівником Служби безпеки України заявив, що є підтверджена інформація про російське громадянство у деяких осіб. Нагадаю, Олег Царьов був народним депутатом Верховної Ради трьох скликань. В Україні його заочно засудили до дванадцяти років ув'язнення за сепаратизм, а Сергій Полунін – це колишній український артист балету. дві тисячі сімнадцятого року отримав сербське громадянство, а дві тисячі вісімнадцятого – російське. Виступав в окупованому Криму у вісімнадцятому році. Підтримує російське вторгнення на територію України. Понад півтора кілометри подолали українські штурмові підрозділи на окремих напрямках фронту Донеччини. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Силам оборони вдалося зачистити від окупантів приблизно три з половиною квадратних кілометри у Покровському районі, попри спроби російської армії просуватися на Донеччині. Наші захисники провели успішні операції з пошуку та знищення ворогу. Відтак на Добропільському напрямку за добу звільнили понад сто вісімдесят два квадратних кілометри, ще понад двісті двадцять чотири квадратних кілометри нашої землі зачистили від ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Символічний день незламного духу сьогодні в Україні відзначають вісімдесят третю річницю з дня заснування Української повстанської армії. УПА розпочала діяльність на Волині під час Другої світової війни. Саме тоді українські землі опинилися між двох режимів – нацистської Німеччини та комуністичного Радянського Союзу. Водночас воїни Української повстанської армії боролися саме за незалежну Україну. Вони намагалися захистити наш народ від будь-яких окупантів, тож фактично воювали на два фронти. Червоно-чорний прапор УПА став символом визвольної революції, а бойове гасло Української повстанської армії стало народним девізом, а ще офіційним привітанням Збройних сил України, які зараз борються проти російських окупантів та за незалежність України. Небезпечне полум'я у Кропивницькому, коротке замикання у щитку на сходовій клітині ледь не коштувало життя цілій родині. Загалом від початку року, за даними Де Ес Ен Ес, в області спалахнуло близько двох з половиною тисяч пожеж. Про найпоширеніші причини побутових займань розкажуть наші колеги із Кіровоградщини.
Ой, боже. Ось потолок мой. Бачу в квартирі.
Це відео Ірина Толасова зафільмувала у власній оселі. Її родина дивом не поповнила невтішну статистику рятувальників.
Прибігла до мене сусідка на роботу і каже, у вас щось горить. Я дзвоню мамі, я була впевнена, що це помилка, тому що всі вдома. Дзвоню мамі, кажу, мама, що в нас горить? Вона каже, нічого не горить. Малий, чую, старший, відкриває двері і на нього огонь сразу. Попалило йому кончики волос, він почав кричати: помогіть, спасіть, чую, кричить, мама Боже, горить усе. Воно вже там полихало, що вийти з квартири неможливо було.
Як з'ясувалося, спочатку займання виникло у коридорі, після чого полум'я швидко перекинулося на двері квартири. Водночас запаху диму в помешканні не було.
Двері були тут дерев'яні, тобто від щитка до дверей, ну ви бачите самі, що тут сантиметрів п'ять.
Двоє синів Ірини та її матір опинилися заблокованими в однокімнатній квартирі. Сусід родини оперативно викликав вогнеборців, однак ті довго не могли заїхати у двір через припарковані там автівки.
В цей момент в мене мама з дітьми стояли на балконі, задихались від дима. Вже дим йшов в хаті, тому що вигоріли вже двері і вигоріла вже прихожа. Все, що речі, всі зимові, осінні, взуття, все вже там згоріло. Ну, краном зняли дітей. Мама не змогла ж в кран сама залізти. Потім маму вивів пожежник в масці.
Воно так палахкотіло, вже счётчик, само собою, а це, чи- ну, це щитова, а це перейшло вже на цю сторону. І воно ми не м- а потім дим почав валити. І вже потім воно сильно швидко заповнило, поки пожежники приїхали, поставили евакуатор тут, бо машин тут не було, вони рукава тягнули.
За попередніми висновками Де Ес Ен Ес, пожежу спричинило коротке замикання електромережі у щитку на сходовій клітині.
По прибуттю було встановлено, що горять речі домашнього вжитку на сходовій клітині на четвертому поверсі. Площа загорання складала п'ять квадратних метрів. Нашими хлопцями одразу було прийнято рішення проводити евакуацію жителів цього під'їзду. Таким чином було врятовано двох дітей за допомогою автодрабини і троє людей було виведено по сходовій клітині.
У житлово-експлуатаційній організації номер два, яка обслуговує будинок, від коментарів на камеру відмовилися. Тамтешня керівниця запевняє, що їхній фахівець не мав доступу до електрощитової. Мовляв, люди самовільно встановили тамбур. Водночас постраждалі твердять, тамбуру біля їхньої квартири ніколи не було, а щиток роками ніхто не перевіряв.
Пішла сусідка в ЖЕК, начальниця сказала, не видумуйте, це не щиток, може ви самі підпалили. Позвонила моїй мамі.
Кричала. Приїхало два поліцейських, опитали мою маму вкратце, синів. Мій старший син навіть забув його дату народження. І поїхали. Все, ніякої експертів ніхто не визивав. Сусідка наступного дня визвала з Д Н С С людину, яка приїхала дивитися, що тут сталося.
З початку року на Кіровоградщині спалахнуло майже дві з половиною тисячі пожеж.
Зазвичай пожежі у побуті трапляються через людську недбалість, тому що люди не виконують елементарні правила пожежної безпеки і е, руйнується будинок, майно і гинуть люди.
Через пожежі цьогоріч в області загинули понад три десятки людей. Серед них і діти. З Кропивницького для телеканалу «Еспресо».